Вітаю! Хочу вам розповісти про три типи виховання дітей. Перший тип – це цікавий тип виховання правильності. Дитина повинна бути правильна. Коли її вчать правилам, знакам, законам, що вона була чітка, лаконічна, зручна. В основному батьки навчають таких дітей, щоб батькам було зручно. Це виховання дисципліни. От така дитина буде, все в хаті буде прибрана, буде все робити, все прям вона чітко буде виконувати, заходиш в її кімнату, буде прям вилизано. Вона буде от солдафончик. Це виховання солдафончика, який зручний батькам. Але це дитина, яка виконавець. Це вбивається завдяки цьому вихованню, що? Своя ідея, думка, творчість, ерудованість. Це людина живе чисто логічними, можливо, трохи аналітичними. Це прекрасний солдафон системи. Це людина, яка ну, чудово виконує команди. І поставити її керівником потім, а вона не знає, що робити. Їй хтось повинен командувати. І якщо ви занадто ставите акцент на виховання зручної дитини, вона буде зручна вам, але їй буде незручно в житті, бо вона буде каструбата, дерев'яна, вона десь в якихось ситуаціях ситуативна буде правильна. Але у неї нема не об'ємного мислення, у неї нема стратегічного мислення. Вона, можливо, буде непоганий тактик. От від звідси до звідси, але не більше. Ще один тип виховання дітей – це виховання ерудованості. Зараз дуже модно показують і мірятись, скільки моя дитина знає циферок, скільки моя дитина вміє читати, писати, танцювати, порушуючи всі закони фізіології, які вже давно відомі ці схеми, що чотири рочки дитина може запам'ятати тільки стільки е, слів. Ні, треба зґвалтувати. І, на жаль, батьки міряються чим? Знаннями. Знаннями дитини, що от дивіться, моя може в такому-то віці стільки-то там знати слів, стільки-то віршиків. От вона, ну це що? Це просто виховання? Ні. Це не виховання, це знущання, це вижимання з дитини максимально для того, щоб батьки могли потішити власне его. Дивіться, моя дитина перше місце десь, в чомусь. Реалізовують батьки власні якісь комплекси, недореалізовані ідеї, мрії власного дитинства. І потім Це комплекс відмінника все життя всі використовують. Ти хочеш бути першим, на тобі це. І дитина біжить, потім уже доросла людина. Це комплекс відмінника, бо я повинен бути першим, калічить людей. Це людина багато що знає, багато що вміє, але це каліка. І третій, третій тип виховання – це виховання, правильне я би назвав, це виховання етичності. Ця дитина може не знати два плюс два, але вона розуміє межу. Її навчили. Це дорослі, оце діти, де що можна. Коли батьки виховують чемну дитину, етичну, моральну, ця дитина знає межу, а не закриває рота, коли дорослі розмовляють. Якщо дитина вихована, дорослі порозмовляли, потім вона запитує, бо це старші. Якщо солдафон або відмінник, він буде закривати рота, і я перший. Вихована дитина – це майбутнє мудра людина. Мудрі людей чому мало? Тому що мало їх вихованих. Жоден невіглас ніколи не зможе зіграти таку мудру людину. І тому всю історію мудрих людей винищують, тому що невігласи, які багато щось знають, які гарні солдафони, вони ніколи не зможуть зіграти етичну людину. От важливо виховувати етичних дітей, які потім будуть відчувати вас. Мудра людина може мати чотири класи освіти, але відчувати, де що правильно зробити, відчувати зміни в просторі, в собі, в природі, чути себе. Оце треба виховувати. І вона буде відчувати ситуацію, то що. Коли ви вчите зручних, це крайнощі. Коли ви вчите супервідмінників, щоб це егоїзм, вам начхать на дітей. Ви не хочете, щоб дитина могла в будь-якій дитині, ситуації з іншою дитиною вирішити щось. Ну, не знає вона щось. Нічого страшного. Вона зато знає і відчуває, як вийти з цієї ситуації. Нагадую, в космос брали завжди трішників. Це ті люди, які знають, як вийти із критичних ситуацій. Відмінників ніколи не беруть в космонавти, бо вони хто? Люди, які працюють лінійним мисленням. Об'ємне, стратегічне мислення є у тих дітей, які знають відчуття, і у них об'єм, а не крайнощі. Виховуйте мудрих людей. Люблю вас.